Варіант двадцять перший. Розв'яжіть рівняння. Корінь з х плюс два плюс два корені з х плюс один плюс корінь з х плюс десять плюс шість коренів з х плюс один дорівнює шість. Перепишемо рівняння в такому вигляді. Х плюс два подамо як х плюс один і плюс один. Одиницю запишемо пізніше. два корені з х плюс один переписуємо і дописуємо одиницю. Плюс. Х плюс десять подамо як х плюс один і плюс дев'ять. дев'ять запишемо пізніше. шість коренів з х плюс один плюс дев'ять дорівнює шість. Тоді під першим коренем ми можемо побачити, що тут записано квадрат такого двочлена. Корінь з х плюс один плюс одиниця до квадрату. А під другим коренем записано корінь з х плюс один плюс три до квадрату дорівнює шість. Тоді це буде дорівнювати модулю кореня з х плюс один плюс один плюс модуль корінь з х плюс один плюс три дорівнює шість. Оскільки під модулем записані додатні числа, то модуль додатнього дорівнює додатньому, тому самому додатньому числу. Тому отримуємо корінь з х плюс один плюс один плюс корінь з х плюс один плюс три дорівнює шість. Спрощуємо цей вираз і отримаємо, спрощуємо це рівняння і отримаємо два, що множиться на корінь з х плюс один плюс чотири дорівнює шість. два корінь з х плюс один, чотири переносимо в ту сторону і шість відняти чотири це буде два. Поділимо обидві частини на два і отримаємо корінь з х плюс один дорівнює один. Підносимо обидві частини до квадрату і отримуємо х плюс один дорівнює один, звідси х дорівнює нуль. Отже, відповідь х дорівнює нуль.